Ну, дивіться, на сьогодні всі шість атомних енергоблоків знаходяться в стані холодного зупину, але вода необхідна для атомної електростанції, як і електроенергія, для того, щоб відводити залишкове тепло від активної зони реактора, а також від басейнів витримки, які є на Запорізькій атомній електростанції. І рівень Каховського водосховища напряму, вірніше, басейни охолоджувачі, які є на Запорізькій атомній електростанції, напряму залежать від рівня Каховського водосховища. І тому обміління і низький рівень загрожує системі охолодження активних зон і басейнів витримки на Запорізькій атомній електростанції. На сьогодні, за моєю інформацією, знайшли поки що технічне рішення для того, щоб тримати Каховське водосховище на належному рівні, щоб і питна вода була у 70% споживачів, які є на півдні України, а також і для того, щоб Запорізька атомна електростанція могла безпечно поки що в тих умовах, в яких вона працює, безпечно працювала.